Саша. І так, сьогодні я вам покажу, як мати героїв. Як ви бачите, в мене новий герой Тінь. Я його ще так добре не прокачав, що мені е, дві штучки, дрючки, і я зможу його взяти. Так. Ех. Ну так, як ви знаєте, на я, я вам можу, як то, м, як би вам сказати, та я його буду качати і зможу пройти багато кого, і я пройду лучницю смерті. Це точно, бо він реально дуже сильний цей тінь. Ну і так, я вам і сьогодні я скажу, як отримати любого героя. Спочатку, якщо ви десь там на четвертій, на, чет- на третій главі. Ну, коротше, і так, як ви бачите на своїх екранах, у мене є тінь. Так, хто грає Lords Mobile, це вам поможе. Так. Щоб ви не мучились і не казали такого: "Ой, блін, я там видалю Lords Mobile, бо я не можу дещо пройти, бо тут дуже тяжко". Я теж так собі думав і подумав, буду збирати медалі на тіня. Е, е, може він в мене вийде і коли. Хай, коротше. Як ви бачите, в мене три, а я назбирав дев'ять. І коли я назбирав дев'ять, я міг його найняти. Я міг його найняти. І, коротше, і це дуже прикольно. Я вам. Е, коротше. Е, ну, ви маєте зайти сюди. Так. Якщо у вас є лише звичайне, то ви нічого не зможете зробити. Е, Ну, наприклад, ви десь на першій главі, у вас зразу не відкриється. Ви, напевно, пройдете, маєте пройти дру... першу чи другу. Першу я проходив швидко, так. Ну, е, спочатку у вас має відкритися елі... елітне, та у вас спочатку має відкритись елітне. Е, У вас відкриваєтесь, ви маєте все пройти, як і. Ну та, ви маєте пройти чаклуна, е, ящірку, королеву, ще одну королеву, е, дракона <laughs> і якусь лучницю. Е, ну, і ви тут можете найняти любого героя. І збирайте на оцьому медальки. Та, ви збираєте на оцьому медальки, і коли ви наберете дев'ять чи скільки там треба, ну десь не двадцять, е, то він вас можете найняти. І це дуже прикольно.
Як ви бачите, я вже є в клані. Ой, тобто, я вже, я вже є в гільді. Ну, я не знаю, як зайти, бо я не заходив, я створив свою, і ніхто до мене не заходив. Як ви бачите, я зупинився на савані, і я можу просто топово, як то, його пройти на три зірочки і можу його збирати, і в мене буде саван. І це просто надзвичайно добре. Так. І на цьому може закінчитись мій випуск. Отак ви найня... най... най... найня... можете найняти героя любого. Ну, якщо, якщо у вас, наприклад, десь там ем, королівський дварфів, дварфів, то ви можете найняти усіх е, з першої глави і другої, кого хочете. Е, але ви не можете найняти з інших глав, бо їх, в принципі, у вас нема. Ну так. І ви маєте нажати. Це секретний спосіб, як знайти героя. Ну і так я буду збирати, щоб пройти лучницю смерті, а потім отримати <laughs> другого і, героя. Як ви знаєте, в мене буде оцей герой, Дитя світла. А буде п'ята глава, якщо там буде. Як то? Тінь? Це буде реально не круто, бо я хочу якогось нового. Ну так. І я можу її пройти, і в мене буде новий сундук. Це прикольно. Ну, ну отак на ньому, на цьому наш ролик закінчується. Я реально не знав, я, я старався як то випустити цей ролик. Я вам дякую за те, що ви мене дивитесь. І я буду випускати більше таких секреток, якщо я якісь знайду. Ну і всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, я старався над цим роликом, я над всіма старався. Пока. І, до речі, вибачте за те, що я сказав, що там е, буде таке відео по Block Strike і зразу буду знімати. І ви мене дуже вибачте, я не дотримався обіцянки, бо в мене було реально важливі справи. І я... Ого, дивіться, яких багато. Куди вони всі йдуть?
<laughs> А з ким вони атакуються? Ну, е, я випустив е, десь е, три відео за чи два за вибаченням. Ну так, день за днем. Бо я реально, в мене дуже багато справ, яких я не можу е, робити. Ну, мені треба реально е, дуже. У мене реально є багато справ. І всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. Я старався. І, до речі, я це не забув е, е, за самі тупі ігроки два поставити ще один лайк, або скільки хочете. І буде нижче. Та. Пока.